Майже 300 років тому ірландський письменник Джонатан Свіфт у своєму сатиричному романі «Мандри Гуллівера» описав криваву війну між двома країнами. Вона йшла через те, що в одній з них варені яйця розбивали з гострої сторони, а в іншій – з тупої. У реальному житті світ давно бачив війни в стилі «Моя чиста віра крутіше ваших примітивних догм» або «Наш сонцесяйний вождь нищить ваші міста і рятує вас від вашого кривавого диктатора». Десь таку ж війну проти України та здорового глузду веде зараз і Росія. Їй не подобається, що ми, як і Захід в цілому, відзначаємо День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні не 9, а 8 травня. Ну і наші церемонії такі, як у них, без блекджеку та вивалених на весь світ ядерних боєголовок. Сьогодні ми поговоримо про російські ідеологічні танці навколо 9 травня, як день перемоги над злом, що спочатку не був святом взагалі, Москва перетворила на скрепу свого побєдобєсія, а зараз – символом нової війни у Європі. Це команда САМ і наш проєкт «Історія фейків». Зараз розберемося у цій давній історії, яка, на жаль, має місце і зараз. Якщо у вас є якась недоїдна паска, діставайте її, а ми починаємо. Якщо ви зараз ведете праведний холівар в інтернеті на тему 8 чи 9 травня, то здавайтеся, бо насправді Німеччина підписала акт про капітуляцію вночі 7 травня. Просто від світу це тримали у таємниці, і це ніяка не конспірологія. Ось є пруф від кореспондентів світових медіа, які були на цій події. Річ у тім, що коли Гітлер пустив собі кулю в лоба, німецьке командування зрозуміло, що тепер можна здаватися і краще складати зброю перед американцями та британцями, аніж совєтами. Війна на Сході та на Заході були абсолютно різними, бо гітлерівська ідеологія вважала слов'ян нижчою расою. У прекрасній Німеччині усіх слов'ян треба було асимілювати, онімечити та знищити або переселити. Тому на Східному фронті німці робили все те, чого не дозволяли собі проти окупованих французів, бельгійців чи норвежців. Вони знищували цілі села і розстрілювали маси людей. І цю жорстокість повернули в Німеччину уже радянські війська. Око за око, так би мовити. Масові зґвалтування німецьких жінок, грабунки та мародерство совєтів створили гігантський потік німецького цивільного населення зі сходу на захід. Навіть у полон німецькі солдати також більше хотіли потрапити до західних союзників. Це додавало параної і Сталіну. Совєтський диктатор постійно підозрював, що західні союзники його кинуть, підпишуть окремий договір з Німеччиною, щоб Москві самій довелося добівати нацистську гніду. Натомість Черчилль і президент США Рузвельт, а потім і Трумен, постійно підкреслювали, що Німеччина здається тільки всім націям-союзницям. 6 травня німецьке командування дало сигнал західним союзникам, що готове здатися, а останні, своєю чергою, інформацію передали совєтам. І там, що дивовижно, не були проти.
7 травня о 2 годині 41 хвилині представники Вермахту підписали капітуляцію перед американськими, британськими, французькими та радянськими генералами у ставці західного командування у місті Реймс. Згідно з цим документом, припинення вогню наставало 8 травня о 23 годині і 1 хвилині, тобто майже через 42 години. Цей час німці мали провести накази по усіх військах та одномоментно припинити вогонь у зазначений час. Підписання капітуляції зафіксували воєнні кореспонденти, але їм заборонили інформувати про неї до самого припинення вогню. І знаєте, хто повністю крутив цю ситуацію? Звісно, що Радянський Союз і Сталін. Про капітуляцію в Реймсі він не знав, а коли дізнався, розгнівався на своїх генералів, бо вони не вміли воювати на піарному фронті. Вождь народів вимагав, аби Німеччина здалася в Берліні у підкореному радянськими солдатами лігві нацистів, а не в якомусь Реймсі, який звільнили західні союзники. Черчилль та Трумен пішли на зустріч Сталіну і в момент припинення вогню, яке мало відбутися і так, підписали ще один документ. Аби він відрізнявся від попереднього, в тексті змінили ряд формальностей. Реймську капітуляцію назвали попередньою, а берлінську – актом остаточної капітуляції Німеччини. Він вступив у дію того самого 8 травня о 23 годині 1 хвилині за місцевим центральноєвропейським часом. У Західній Європі це була 22:01, у Штатах ще раніше, але і це було 8 травня. А ось за московським часом це була перша година і перша хвилина 9 травня. Отак і з'явились дві дати фактично святкування Дня перемоги над нацизмом. Друга світова продовжилася ще майже 4 місяці на Далекому Сході проти Японії, проте в Європі вона повністю завершилася. Втім, у Союзі 9 травня святом стало не одразу. У 1945-му Україні Рад запустили потужний салют і зробили цей день вихідним. В 46-му та 47-му провели парад на Червоній площі, а 23 грудня 1947 року Президія Верховної Ради СРСР скасувала вихідний день. 16 років, тобто до 1963-го, ніяких парадів не було. Чого так сталося? Тому що Сталін не міг побудувати навколо цього свята якийсь культ. Правда про війну приховувалась, як і втрати армії та цивільного населення, і вони, до речі, в Росії засекречені і досі. За деякими даними різних істориків, загальні втрати можуть сягати до 27 мільйонів осіб. Сотні тисяч чоловіків мали інвалідності, люди без рук та ніг працювали як і де тільки могли, проте більшість з них уже не змогли знайти своє місце у соціумі. І, звісно, у найпрогресивнішій країні на планеті їх ніхто не соціалізовував. Для ветеранів війни не робили візків і протезів. Усі ресурси країна кидала на відбудову шахт, заводів, виготовлення ядерної бомби, утримання армії, міліції, спецслужб.
У 1946 році через засуху впав врожай, але партія відбирала у селах хліб, аби виконувати норми. В Україні відбувся ще один голодомор, бо хліб влада відправляла у країни Центральної Європи, щоб зміцнити там свій вплив і встановити комуністичні режими. Тому на вулицях практично кожного великого міста Союзу люди з інвалідністю жебракували. Щовечора вони заповнювали людні місця, автовокзали та автостанції. Та й між собою вони говорили про великі втрати, як часто їх без зброї просто відправляли під німецькі кулемети. Так, побєдобєсіє радянська пропаганда побудувати не могла навіть після смерті Сталіна. Не могло бути жодної мови про паради ветеранів чи паради військ, які б ці ветерани проходили. Величезна кількість безруких та безногих людей, які не боялись критикувати владу, могли погано вплинути на ореол Сталіна полководця. Поступово влада почала скорочувати кількість людей з інвалідністю. Спочатку їх позбавляли такого статусу, а потім поділили на дві категорії. Ті, хто проживав у селі, платили 250 карбованців, а тим, хто у місті – 300. І це при тому, що чоботи на ринку коштували до 3000 карбованців. Люди буквально жили на хлібі та воді. А в 1948 році людям з інвалідністю виплати скасували, але на селі. І багато фронтовиків не мали даху над головою. Ось що писав ветеран війни з інвалідністю Меркотенко керівнику Компартії України Микиті Хрущову зі своєї примітивної халупи на місці спаленої нацистами рідної домівки. Вибачте, що вам пишу, а не до місцевої влади звертаюся. Справа в тому, що ні вимог, ні прохань, ні навіть благань вона не сприймає. Мені ще й 19 нема, а довелося перебачити вже все. І гуркіт гармат, і голод, і холод, і нужду зі смертю. У 1943 році, не маючи й 17 років, я став воїном. Тепер моє тіло прикрашають 6 ран, якими я пишаюся. З грудня 1944 року, коли з госпіталю повернувся додому інвалідом, потягнулися довгі дні моєї нужди. Наш будинок зруйнований, а та халупка, яку ми побудували і в ній живемо, схиляє до самогубства. Ходжу в старому одязі з госпіталю, обмундирування звідти ж. Звертаюсь до знаменського начальства вже протягом 10 місяців і завжди чую одне й те ж – ні, або якщо буде, то дамо. Оскільки допомоги не отримую, живу на 300 грамів хліба. Пішов у міському КПБУ, а там перший секретар Берзикевич сказав: у нас нічого немає, можете не ходити. Тут, звісно, можна погодитися, що СРСР лежала у руїнах, коштів, аби гідно підтримати сотні тисяч ветеранів, не було. І це правда. Але Сталін знаходив кошти для того, щоб підтримати війну у Кореї, утримувати комуністичні партії за кордоном, приводити їх до влади в країнах Центральної Європи. І це не кажучи вже про те, що можна було хоча б виготовляти протези та візки. Втім, це були тільки квіточки, бо далі влада вирішила просто зачищати людей з інвалідністю з вулиць. На них почалися облави міліцейських патрулів. Починалися вони ввечері, аби це бачило якомога менше людей. Втім, масштаби жебратства були такі, що міліція робила це подекуди і вдень.
Ось як одну з таких облав описала киянка Анастасія Воронюк. Якось йшла повз Подільський базар і почула крики людей. Підійшовши ближче, побачила кілька критих брезентом вантажівок і чоловік 30-40 військових. На моїх очах вони хапали людей, у яких не було руки, ноги, а то й взагалі безногих, і закидали на автівки. Хто намагався пручатись, того одразу починали лупцювати, бити, усіляко обзиваючи. Якийсь дядько, якого потягли до автобуса, розстебнув піджак, і всі побачили, що його груди увішані бойовими орденами. Та це аж ніяк не подіяло на тих, хто в погонах. По мірі завантаження автівки від'їжджали в невідомому напрямку. Більше я не бачила тут людей з інвалідністю. Особливо масштабною була облава 1947 року напередодні 70-річчя Сталіна. Їх доставляли в спеціальні будинки інвалідів. Це були абсолютно уніфіковані заклади, схожі на тюрми у забутих богом місцях подалі від великих міст. У людей з інвалідністю там були свої ліжко, пайок та режим. Такий собі лайтовий варіант тюрми. І люди там десятиліттями доживали до смерті подалі від рідних та знайомих. Найвідоміший подібний заклад розміщувався на острові Валаам на Ладозькому озері, що на півночі Росії. У таких місцях людей з інвалідністю могли обкрадати. Ось як описував в такій ситуації один із працівників такого спецзакладу. Обкрадали цих людей усі, хто тільки міг. Справа доходила до того, що на обід у їдальню багато хто прийшов з півлітровими склянками, банками, оскільки мисок не вистачало на всіх. Я це бачив на власні очі. А коли ми з хлопцями, отримавши зарплатню, приходили в селище і купували пляшок 10 горілки, що тут починалося? На колясках, каталках, тобто дошках із чотирма шарикопідшипниковими коліщатками, на милицях радісно спішили назустріч нам. Аж у 1974 році у Валаамський будинок інвалідів потрапив художник Геннадій Добров. Йому дозволили зробити замальовки у блоці для легкопоранених ветеранів, але він хитрістю проник у блок для важкопоранених та зробив ряд замальовок. Одну з них він показав на виставці, і після цього до художника пішов шквал листів та дзвінків. Люди помилково впізнавали на портреті свого родича, який загадково зник багато-багато років тому. Надалі Геннадій Добров зробив ще багато таких замальовок, але відкрито говорити про такі заклади дозволили лише у 1980 році. Офіційно радянська влада не визнавала, що є маси скалічених війною людей. Навіть під час війни у січні 1945 року особливий відділ радянських спецслужб контролював переписку фронтовиків, що лежали у шпиталях із рідними. Спецслужбісти видаляли із листів знимки солдат без рук, ніг чи очей. І з тими фронтовиками, які жорстко писали про масові скалічення, велися розмови. Їм погрожували, наче вони дискредитують радянську армію. Тому аж до 1964 року 9 травня відзначали скромно. Відбувались виставки, салюти та показ фільмів. І цю політику не переглядав Хрущов, але все змінив Брежнєв.
Новий голова держави Леонід Ілліч Брежнєв дуже переймався іміджем, тобто величієм Союза. На той момент йшла холодна війна. І ще при Хрущові у 1956 році Москва танками припинила угорську революцію. Її офіційно назвали фашистським заколотом. А в 1961-му звели Берлінську стіну. І вгадайте, як її назвали? Антифашистер Шуцваль. Себто антифашистська стіна. Таким чином, радянська пропаганда та пропаганда комуністичних режимів Східної Європи офіційно вважали, що на Заході відроджується фашизм, і йому треба протистояти. Десь ми вже таке чули. Протистояння з неофашистським Заходом продовжилось і при Брежнєві. Він прийшов до влади в 1964-му, а наступного року було 20-річчя перемоги. Тому Брежнєв знову зробив 9 травня вихідним днем і дав величезний парад на Червоній площі. Там вперше показали макети міжконтинентальних ядерних балістичних ракет. Так, вперше свято 9 травня стало в один ряд із головним в країні рад Днем Жовтневої революції. Брежнєв, на відміну від Леніна, Сталіна та Хрущова, не був учасником більшовицького перевороту, але він був фронтовиком, тому партійна ідеологія почала робити акцент саме на дні перемоги. У 1965 році у містах, містечках та селищах почали зводити стели на честь війни, парки, меморіали з вічним вогнем. Пропаганда підкреслювала фронтові заслуги Брежнєва. Справа в тому, що брав він участь у боях, але це були фронти та операції не такого значення, як, скажімо, оборона Москви, битва за Сталінград чи Курська дуга, або те саме ж взяття Берліна. Леонід Ілліч воював на Кавказі, тому ідеологи вирішили підняти на новий ранг значення тих битв. Для цього Брежнєв написав кілька книг мемуарів про війну та відбудову. Книги «Малая земля», «Возрождение» і «Целина» від імені генсека писали відразу кілька зірок радянської журналістики. І врешті за цю трилогію Брежнєву дали Ленінську премію по літературі. Такий собі радянський аналог Нобелівки. Леонід Ілліч відкривав монументи батьківщини матері в Волгограді та Києві, але після його смерті фронтовий культ швидко здувся. Потім почалась перестройка, розпад СРСР, 9 травня по інерції святкували з парадами. Це свято добре пережилося у свідомості людей на пострадянському просторі, але ніякого культу з нього не робили, поки до влади в Москві не прийшов новий диктатор. У 1999 році до влади Росії прийшов Путін, і тоді паради в Москві стали такою формою єднання колишніх радянських республік. Але були вони не зовсім мілітарними. Просто йшли коробки солдат, ніхто з трибун не розпинався, типу «бачите, скільки нас?».
Ми всім по шапці надаємо і кабіну розвалим, тому що, власне, не було ніяких ворожих шапок чи кабін. Втім, поступово новий російський президент все більше входив у роль п'яного шерифа у пострадянському салуні. Росіяни і до того активно втручались у всі конфлікти сусідів та подавили у крові повстання чеченців. У 2005-2007 роках 9 травня Москва вкотре почала переосмислювати. У цих роках при святкуванні почали використовувати георгіївську стрічку. Це такі геральдичні кольори, які використовували в орденах Російської імперії. Таким чином, Росія почала ідеологічно єднати свою мілітарну радянську та імперську історію. Хоча вони конфліктували. Наприклад, самі більшовики в 1917 році на хвилі боротьби з царизмом відмінили георгіївські символи. Вони розійшлися у російському Білому Русі і перекочували на російські підрозділи, які воювали на боці Німеччини. Але георгіївська стрічка добре прижилася і в Росії, і в Білорусі, та і, на превеликий жаль, в Україні. В 2007 році Путін вперше провів військову техніку на парад. І вже у тому ж році напав на Грузію. У 2011-му в сибірському місті Томськ з'явилась акція «Безсмертний полк». Там місцеві журналісти без ніякого великодержавного пафосу просто пройшлися із портретами своїх загиблих родичів. Але акція зустріла симпатію і її швидко перехопив Кремль. Він організовував уже державні акції безсмертного полку. Це були велелюдні демонстрації, тільки тепер вони подавались під соусом державного величия та лозунга «Можем повторить». Десь приблизно тут шляхи України та Росії у ставленні до 9 травня стали розходитися, а у Кремля почало зривати дах. Що було далі, ви знаєте. 10 років тому Георгіївська стрічка стала символом вторгнення в Україну. Її заборонили у нас тільки в 2017-му. У 2015-му Росія заснувала міжнародні армійські ігри. Це така собі мілітарі-олімпіада. Головним видом, так би мовити, спорту на ній став танковий біатлон, і це шоу дуже зайшло росіянам. А в 17-му році, 9 травня, російська армія знову взяла Рейхстаг. Тільки не справжній, а бутафорський. Макет звели у Підмосков'ї і успішно взяли. Цікаво, що з тих пір ультрашовіністичні блогери у Росії називали міністра війни Російської Федерації Сергія Шойгу фанерним маршалом. У 2022 році під час повномасштабного вторгнення в Україну Росія створила червоний прапор перемоги над нацистами. Таким чином, Путін порівняно із комуністичними диктаторами грав у величие і склав повний флеш-рояль. Ніхто з попередників Путіна не здогадався використати пам'ять про перемогу над нацизмом, виправдовуючи загарбницьку війну. До цього якось не дійшли лідери інших пострадянських республік, а між ними також вистачало воєн. Але зараз Путін взагалі став приміряти френч та вусики Гітлера. Коли він анексував Крим, то його кримська промова була як дві краплі води схожа на промову Гітлера, коли той загарбав регіон Судети у Чехословаччині. А зараз, коли він розв'язав найбільшу на континенті війну, починаючи з 1945 року, він остаточно поплутав береги і відверто каже, що це Польща змусила Гітлера напасти на себе в 39-му, І більше того, у своїх промовах він публічно не визнає ані окремо українського народу, ані його права на державність. Точно так, як і Гітлер свого часу казав про Чехословаччину. Деякі історики на Заході все більше і більше вказують, що Путін встановлює якийсь новітній неонацистський режим тільки із російською специфікою. І звідси, власне, з'явився термін «рашизм». Тільки тепер одним з його елементів стало 9 травня. В той час, коли на Заході з 1945 року їхнє 8 травня вшановувалось як день трагедії, яку не можна більше допускати, зараз ми знаходимося ось у цій точці, коли «можем повторить» почало стріляти у ніколи знову. Ось така у нас історія про 8 та 9 травня. Друзі, а як ви гадаєте, яка з цих дат більше пасує для вшанування страшних подій Другої світової війни? Напишіть нам про це у коментарях, а ще ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео. З вами була команда САМ та ІСТОРІЯ ФЕЙКІВ. До побачення!